Українська асоціація футболу вперше провела турнір для дітей віком 12 років під назвою «Кубок розвитку». Це дуже символічна назва, тому що ми хочемо через такі турніри доносити основну філософію дитячого футболу. Це розвиток футболіста, розвиток індивідуальності. Турнір був в експериментальному форматі. Цього року ці юнаки виходять на формат в грі 11 на 11 на стандартне поле. Наші діти на турнірі грали 11 на 11, але на полі розміром 80 на 60 метрів. Ми поставили ворота на лінію штрафних, тим самим скоротили поле.
Ми торкалися більше м'яча, нас більше пресингували суперники, бо було менше місця. І потрібно було більш швидко реагувати на м'яч та розположення суперника.
Більше гравців, більше підборів.
Бо більше забивати можна.
Ну, більше роботи з м'ячем, менш фізичної роботи, треба швидше думати.
Згадуючи себе в їхньому віці, коли цей перехід в грі 11 на 11 на велике поле, він є дуже складним. Ми мотивувались, перш за все, думкою, переживаннями про дітей. Ми хотіли показати, що є ось такий варіант переходу, який буде більш комфортніший і більш корисніший для дітей.
Цей формат, він більш інтенсивний, дітям постійно доводиться приймати швидше рішення, більше перехідних фаз, коли їм треба перемикатися, швидше думати, швидше реагувати з м'ячем.
Вони тільки переходять на велике поле, і я думаю, це для їх розвитку, для прогресу це тільки плюс.
Хотілося б таких турнірів в плані розмірів такої от динамічної площадки побільше, щоб підпрацювати якісь певні моменти тактичні ось, для хлопців.
Діти отримують ігрову практику, тому в першу чергу ми за це.
Важливою місією турніру «Кубок розвитку» та взагалі турнірів в Україні це привити філософію, привчити і наших тренерів, і батьків до правил поведінки, до норм поведінки, адже ми хочемо бачити дійсно тренерів, які зацікавлені в розвитку футболістів, які підтримують своїх дітей, які не тиснуть на дітей, які не критикують, а підтримують. Також велика місія – це донести філософію до батьків. Адже батьки дуже часто дозволяють собі лишнього викрикувати, Підказувати, що потрібно, які виконувати потрібно дії на футбольному полі, не розуміючи, що це відволікає футболістів, це їм заважає. Завдяки таким турнірам ми зможемо доносити нашу філософію, поширювати її на всю нашу Україну. І ми будемо тільки дуже раді, якщо залучимось підтримкою і тренерів, і батьків, тому що ми разом працюємо над однією справою. У нас їх одна місія – розвивати дітей і розвивати наш футбол в Україні. Ми дуже хочемо і плануємо розширювати нашу географію. Будемо проводити турнір «Кубок розвитку» в різних форматах, які будуть спрямовані на розвиток футболістів.
Запам'яталось, як ми забивали голи і бігли празднувати з нашими гравцями.
Зіграли гарно проти, 3-1 виграли. Дуже вражений нашою грою. Ми можемо навіть виграти деякий клуб, такий сильний, якщо ми зберемося, будемо грати як команда.
Ми дуже старалися. Ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони нас боронять і дають можливості нам грати цей турнір.
Українська асоціація футболу.